Осінь в Україні почнеться зі зниження температури. першого вересня практично повсюди передбачається комфортна погода в плюс вісімнадцять, плюс двадцять п'ять градусів. Про це у Facebook розказала синоптик Наталка Діденко. Навіть на півдні та сході спека піде собі геть, поступаючись свіжішому повітрю плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів, спрогнозувала вона. За даними синоптика, дощі у четвер в Україні малоймовірні, хіба що на півдні можливі якісь невеликі локальні вологі осередки. У Києві буде сухо та помірно тепло. Максимальна температура повітря у столиці очікується плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. Характерна ознака юної осені – прохолодні чи й холодні ночі. Найближчим часом очікується вночі плюс вісім, плюс чотирнадцять градусів. На заході місцями навіть плюс п'ять, плюс дев'ять, а в Карпатах ще нижче, попередила синоптик. Нагадаємо, за прогнозом Ігоря Кібальчича, початок осені в Україні буде прохолодним. Очікується зниження температури. Проте поступово температура повернеться майже до літніх показників. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.